Усі ми роками ходили до школи, до університету, але чи замислювався хтось, а нас взагалі вчили вчитися? Здається, ні. А виявляється, це ж ціла навичка, яку, до речі, можна й треба розвивати. Отже, сьогодні ми спробуємо розібратися з найпоширенішими міфами про навчання. Зробимо це у форматі такої собі гри «Правда чи неправда», щоб зрозуміти, як же ж насправді робити це ефективно.
Ну що ж, почнімо з головного. От як вважаєте, що важливіше – просидіти над книжками, скажімо, десять годин чи всього три, але з розумом? Відповідь на це, здавалося б, просте питання і є ключем до всього. Бо справа, звісно ж, не в кількості, а в якості.
І це, знаєте, абсолютна правда. От цікавий факт. Навіть у Ейнштейна були проблеми з оцінками в школі. І не тому, що він був поганим учнем. Зовсім ні. А тому, що він просто відмовлявся механічно зазубрювати матеріал. Він, схоже, інтуїтивно розумів, що справжнє навчання – це коли глибоко щось усвідомлюєш, а не просто, ну, знаєте, запам'ятовуєш слова.
Добре, поїхали далі. Давайте зануримось у перший міф. Він стосується, власне, місця, де зазвичай відбувається процес навчання. От наскільки воно взагалі важливе.
Просто спробуємо уявити свій робочий стіл. От чи впливає безлад на ньому на, скажімо так, безлад у голові? Чи це все-таки просто вигадки перфекціоністів?
Так, це правда. І ось чому. Наш мозок, він же постійно, нон-стоп обробляє інформацію з навколишнього середовища, і безлад на столі – це, по суті, такий собі візуальний шум. Він краде дорогоцінні ресурси нашої уваги. Тому, так, фізичний простір навколо нас безпосередньо впливає і на концентрацію, і на продуктивність.
Тут усе просто. Порядок на столі допомагає, так би мовити, структурувати думки. Правильна постава та добре освітлення, вони просто зменшують фізичну втому, а отже дозволяють вчитися довше. А якась ненав'язлива фонова музика може навіть заблокувати звуки, що відволікають. Разом усі ці, здавалося б, дрібниці створюють ідеальні умови для справді глибокої концентрації.
Гаразд, тепер давайте про щось до болю знайоме. Думаю, кожен проходив через цю, скажімо чесно, вкрай неефективну стратегію, особливо в шкільні чи студентські роки.
Ну що, знайома картинка, ніч перед іспитом, горе конспектів, кава. Здається, що це працює, правда? Іспит складено. Але чи залишаються ці знання в голові хоча б на тиждень? От у чому питання.
Ні, звісно ж ні. Це неправда. Зубріння – це, по суті, просто ілюзія навчання. Інформація фізично не встигає перейти з короткочасної пам'яті в довготривалу. От і все. І ось тут ми бачимо справжню прірву між двома підходами. З одного боку, цей сумнозвісний цикл «зазубрив, здав, забув». А з іншого – активне навчання, яке є цілим процесом. Спочатку треба зрозуміти, потім пов'язати з тим, що вже відомо, і тільки потім застосувати. Тільки така схема гарантує, що знання залишиться надовго.
Тобто дивіться, яка виходить послідовність. Активне навчання – це завжди процес. Крок перший – повна концентрація на новій інформації. Крок другий – намагання зрозуміти саму суть, а не просто почути слова. Потім крок третій – візуалізувати ключові ідеї. І от тільки після всього цього на четвертому кроці можна працювати над запам'ятовуванням. Саме в такому порядку і не інакше.
Добре, їдемо далі. Наступний міф стосується самої природи нашої уваги. Чи справді для навчання потрібно бути постійно, так би мовити, включеним на максимум?
От бувало таке відчуття, коли сидиш, дивишся в книгу годину, другу, а в голові порожньо, нічого не засвоюється. Можливо, вся проблема саме в нашому уявленні про концентрацію.
І так, це знову неправда. Наш мозок влаштований значно-значно цікавіше. Постійна напруга не просто неефективна, вона може призвести до вигорання і повністю заблокувати творче мислення.
А ось тут, мабуть, найцікавіше. У нашого мозку є, умовно кажучи, два режими роботи. Перший – сфокусований. Уявіть собі потужний промінь ліхтарика, який висвітлює одну конкретну точку, одну задачу. А другий – розсіяний режим. Це вже не ліхтарик, а м'яке світло від лампи, яке освітлює всю кімнату. Воно дозволяє побачити загальну картину, помітити несподівані зв'язки між різними ідеями. Так от, секрет ефективного навчання не в тому, щоб постійно світити цим ліхтариком, аж поки батарейки не сядуть, а в тому, щоб вчасно перемикатися між цими двома режимами.
Добре, а тепер давайте візьмемося за такі звичні речі, як конспекти. Здавалося б, що тут може бути не так, але чи завжди вони корисні?
Знаєте, є така поширена практика просто механічно переписувати текст з підручника в зошит, з такою собі надією, що він магічним чином запишеться в пам'ять. Але невже це справді працює?
Категорично ні. Просто ні. Таке пасивне переписування – це, по суті, марнування часу. Тому що важливий не сам факт запису, а те, що відбувається в голові в цей момент – процес осмислення.
Дивіться, ефективний конспект – це ж не стенограма лекції, це активний процес мислення. Коли пишеш від руки, мозок змушений обробляти інформацію, скорочувати її, виділяти головне. Це вже само по собі навчання. А якщо ще й малювати схеми, діаграми, якісь прості малюнки, тоді між ідеями вибудовуються міцні візуальні зв'язки, і це перетворює пасивне слухання на активне створення власних знань.
І знаєте, усі ці ефективні техніки, про які ми говоримо, насправді об'єднає одне таке розумне слово – метапізнання. Але якщо по-простому, це мислення про те, як ми мислимо. Це здатність вчасно зупинитися і чесно запитати себе, а я справді це розумію? Чи я просто обманюю себе, зазубрюючи набір слів? І це, мабуть, найпотужніша навичка з усіх, яку взагалі можна розвинути.
Ми вже розібрали чимало конкретних технік, але є ще, так би мовити, фундамент. Без нього жоден, навіть найкрутіший метод не буде працювати на повну силу.
І це не просто якісь загальні поради про здоровий спосіб життя, ні. Це, по суті, інструкція з експлуатації нашого головного інструменту – мозку. Здоровий сон – це ж час, коли мозок сортує і відправляє на зберігання всю отриману за день інформацію. Їжа – це буквально пальне для нього. А відпочинок і якась маленька винагорода за зусилля – це те, що підтримує мотивацію. Якщо цим фундаментом нехтувати, то, чесно кажучи, жодні супертехніки вже не допоможуть.
І от ця цитата Лапласа, як на мене, чудово все підсумовує. Виходить, що навчання – це не якийсь виснажливий марафон до фінішу, якого насправді і не існує. Це, це захоплива подорож у нескінченність невідомого. І якщо володіти правильними інструментами, то можна перетворитися з простого пасажира на капітана власного корабля знань. Залишається лише одне питання – яку маленьку частинку цієї нескінченності варто було б дослідити просто сьогодні?